Всім привіт, друзі, з вами Лакі Бро.
І вісімдесят сім.
І шістдесят сім щось там хату ламає. Щас дам, блін. Ось, коротше, друзі, у нас така хата. І ось, ось від шістдесят сім і штани за сорок гривень. Ну, дивіться, коротше, ви зах... Ти що? Ти що, на нашому менеті сидиш, а?
Не надо, не надо, не надо.
Ладно, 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 Святік захищає. Воно бро.
Він, він нам ще пригодиться.
А ну, підожди, він торгується?
Да, да, да. Знаєш, його можна прокачати до можного сету. Знаєш, е, дивися, один алмаз, це один оцей.
Це, це не вигодно ніфіга.
Ні-ні-ні.
Максим вигодно п'ятнадцять вугілля.
Підожди, підожди, підожди. Знаєш що? Е, ти успокойся. Знаєш, ще я коли на своєму дуже-дуже-дуже старому сі ді грав, дивися, ну я його вже удалив, то там, е, коротше, у мене був такий же житель, і він мені продавав, ну, такий же, е, як, ну дивися, він мені продав, е,
Коротше, це е, коротше, ну, е, ме.
це, оце я точно.
Ну, коротше, він продавав фігню, ну потім ти розкачає і почав продавати, да? О, можна нормально?
Дивися, він за три, дивися, він за три ізумруда продавав.
О, до, до, до вас як і моя однокласниця присоединилась.
Ну,
Світлана. Ой, ти що? Ти що рав?
не пішов?
Дивіться, коротше, тут як Лариса. Це вона, коротше, схавала у нас котлету. Коротше, це дуже погано.
Ну, може.
М. І дивіться, друзі. Ви маєте в шахту чи ні? А ну, Лариса, привітайся.
Да, да, да.
А ну, привіталася быстро. Все, привіт. Ладно, я шучу. Е, <clears throat> де? Все, ти де заховався?
Підожди, я...
Коротше, у мене тут є кам'яна кірка, пішли вугілля добувати і жителям торгуватись.
Пішли, пішли.
Ось у мене тут дуже багато вугі- вугілля.
Клас. Але, але є тут уже желізна.
Нема?
Есть.
А.
Ну я же у тебе із сундука взяв.
Ну ладно, можна. Так, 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 так. Де це я?
Ой, чухайся. О, спина чухайся.
Ой, спина за, за одну гривню.
Ой. Ой.
Ой, стукнувся. Йдемо в шахту чи ні?
Ой, ай, що тут?
Будемо, будемо рейд проходити.
Да, ну тільки нам треба...
Піш, пішли, пішли в шахту.
Оце куди?
Да. Іди сюди.
А, так ти вже був?
Та ні, іди сюди.
Що?
Ти не розумієш. Так ти будеш в шахту?
Да.
Підожди. Ага.
А, ти це заклеїв, типа, давай. Я тебе повірю. Ай.
Блін. О, все. Давай, пішли.
А, ти чо? Це що таке? Що так быстро?
Так.
О!
Побачиш... Е...
<laughs> Та я копаюсь просто.
Ну ти, блін, що ти зробив? <gasps> Затопило, затопило! Все, все, все. Святик, за- закривай цю фігню. Та,
Ай!
о, все. Тепер іди, іди отуда. Ще, от, і отак.
Сюда? Вниз?
Угу.
Добре.
А, я забув.
Якщо ти сюди вниз.
Да.
Ну ти ось тут копайся.
Окей. Надіюся, у нас не буль-буль не буде. Буль-буль карасик. О! Короче, тут я знайшов алмази.
Ой, я чуть не впав.
І тут молоток стоїть.
А.
Правильний молоток, не так, що вона придумували.
Угу. О, тут трава росте.
Реально? У, лазурит.
О, о, ну, ну, короче, я люблю лазурит. Люблю.
А ти, а ти, ти йому це казав?
<laughs> Сейчас, подожди, я залізо знайшов.
Я редстоун включив.
Молодець. Так, я залізо добуваю. Це саме най... найлучша робота.
Залізо.
Та я вже добув, там його мало.
М.
Так. <clears throat>
О, тут ще одне залізо.
Де, де, де?
Ой, ой, ой.
А, ну ладно.
А, тут тільки одна штука.
Ой.
Да, ужас.
Стоп, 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 стоп.
А, нічого собі.
Що це було?
Я твій нік бачу. Ти, ти де?
Коротше, друзі, ви розкажете, коротше, Святику напишіть в коментарях. Я тільки що тут був, тут лежало залізо, таке, типу, не переплавлене. Я підходжу до нього, і воно іщезо.
А!
Це баг.
Чого ти так низько спустився? І без мене. Стоп, ти що?
Йди на мій нік просто.
О, ні, ну я бачу, я до тебе йшов на твій нік.
Та йди. А ти?
Я вже йшов, я вже пішов.
А ти, да.
Я тут.
Твій нік взагалі не бачу.
Ну, <laughs> ні, не захотів пугати.
А, о.
Пішли сюди.
Пішли далі. І отут теж мітку ставимо, що тут ми, щоб ми вернулися.
Да.
Так. І отак. Слава Ісусу Христові. Так, ідемо далі.
Навіки, навіки слава.
Так. Блін, там муха кусається, друзі. Напишіть в коментарях, як, як муха навчилася кусатись. Так, да, блін, опять кусають. О, я залізо.
Ой-ой, о, мене в таке місце зараз вкусили.
Угу.
Женя, дивися.
Ага.
Ну, о, я був.
Не надо такі звуки тут робити, що подумають. Та що за звуки, блін?
Женя? Женя, ти чого так далеко? Я до тебе біжу.
Так, так, так. А ну, дай я лазурит включу. А ти ж, а ну просипаємося.
Е! Це не лазурит.
Ой. <laughs>
Тік-ток, ти що? Це президент Чилі.
Ммм. Я знаю.
Чилі?
Не-не-не-не-не-не-не-не-не. No, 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 no.
Чилі!
No.
Я надію, що там не буде е, всі коментарі записані цим словом.
Да, друзі, не надо таке писати.
Дуже поганим словом.
Ага.
Ти. Ой-ой-ой, у тебе тут.
Що?
Короче, під носом оцей тік-ток лежав.
А, я те алмаз знайшов, думаю, це до тебе ваш алмаз.
І.
Не браска. Так. Куди ти нас ведеш, Вава?
Підожди, без мене не йди.
Оце тут печера глибока.
Підожди, стій, я зараз быстро.
В- Время гроші.
Тільки, ну, я не йду. Та блін, я, я твого нику не бачу.
Нику не бачу.
Нику.
Нику, нику, нику.
Нику не.
Так, мінус сімнадцять висота, нам треба мінус п'ятдесят.
У мене вже мінус двадцять.
Ти в печ... І ти в печері при цьому?
Нічого. Блін, там, там таке. Блін, знаєш, що? Там дуже мало оцих.
Ого.
Ну, там, е, коротше, я йшов, і там е, оцей, як, ну як тобі сказати?
Та хто, скажи, як є.
О, вже. Ну там була вода, і там дуже мало, і там, коротше, її е, було. Я думав, що я в неї впаду, но...
Друзі, напишіть в коментарях, що у вас такий самий друг Догодун.
Да, думаю.
Реально. Ну, короче, ну, м, ну, короче, дивіться, короче, е, короче, длинніше, довше, бистріше, <clears throat> ну, ви поняли. <laughs> Що таке? Набігає. Белочка. Белочка.
Ні, вона мене не доганяє. О, вона, я слишком быстро.
Опа. Опа. Де це, де це, де це я спускаюся?
Опа, а ну-ка я.
А, тут один блок. Так.
Ага, звісно, я ж таке не зроблю. Так. Угу.
Біжу, біжу. Блін, я, я надію, що у мене речі не ресетнуться за одну хвилину.
А може таке бути?
То, ну, там таймінг одна хвилина. Я надію, що я вспію.
Так. Тут є алмази. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Блін, ху-ху-ху.
Як же я злякався, я б ще не вспіну.
Ти підібрав мені ресурси?
Та ні.
Да, ось вони, ось вони. Да, ух, вони не ресетнулись. Блін, тут, мабуть, половина моїх ресурсів в лаву впала.
О.
Да, знаєш, що в лаву впала?
Що?
А. Ні, тут, блін, тут хліб в лаву впав. Хліб.
Лав, лав достигне кора.
Ла-ла-ла-ла.
Стоп!
Що там?
Я вугілля знайшов. А ну почекай.
Стоп, стоп, покажи, покажи, яке.
А ні, показалося.
Блін.
Ну похоже.
Знаєш, що, дивися, самий рідкий...
Це, це ізумруд.
О, знаєш, що, дивися, самий рідкий блок, ну, ну, дивися.
Рідка, яка рідка.
Он...
Рідка та в штанах. Ой-ой-ой, все, вибачаюсь, без негативу.
Ой, кіт прийшов. О, ой.
Не лякай кота. А то буде тобі ра-та-та-та-та.
О, о, кіт, кіт, тікай від неї, тікай, ти ж можеш.
Йоу. Йоу. Йоу.
Ой, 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 ой.
Та ти...
Підожди, дай, тихо, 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 тихо. Будь нафіг. Ё-моё.
Ой, колесий котик, колесенький. Такий красивий. Ой, ти тут... О, кусається, блін.
О, а, він до мене прийшов.
Ти що, а бебус?
Ти делаешь, кіт? А, ти куди побігаєш? Ой, я вже на мінус п'ятдесят один.
Я на мінус сорок, сорок знайшов діаманта.
Я вже десь, да, я вже на мінус, я вже на мінус четвертий.
Ай, блін.
Я на мінус четвертий. Ай!
Так.
Я. Що так?
Ой, комар! На вухо мені прилетів. Я в шокі. Я в шокі.
Ай, карамба, мама.
Та не надо оце, це російські пісні, я тобі, я тобі говорю. Я тебе на сало пущу і...
Ща! Пас.
Друзі, як я...
Нормально,
Друзі, друзі, не продовжуйте в коментарях, отож, отой трек, що Святік сказав, ти. Та, та ось та. Слава Ісусові Христові, Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя, прийде царство Твоє на небі, так і на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, прости нам гріхи наші, як ми прощаємо должникам нашим, не веди в іскушення, і збавь лукавого. Амінь, амінь, амінь.
Дай, дай.
Слава Ісусу Христу, быстро написав коментарі, быстро. Я вам всього не прощу. Не кричіть, чого ви кричите, я не розумію.
Ти що, забідай мої.
Ви що, дикарі чи що?
Ой-ой-ой.
Ти, ти що його так?
За шкірку?
Я його за шкуру, він отак аж дергався.
Здесь вообще за шкуру, здесь вообще, э, э, вообще, дивися, велика хотів, за шкуру він э, можна?
Нельзя.
Андрій сказав, що можна. Я дивився на тільки на короткий час. Ну і він не буде, ну і він буде сопротивлятись. Ну я
Ой, бу- друзі, я помолився Ісусові Христові, мені тепер алмази сипляться.
помилився.
Помолився, що ти мелиш? Я ще, я ще як дам перекривляю, що ти оцей святик любитель перекривляти, ти. От ти карапуз. Так, алмазик. І тут немає більше чи що?
Йому додому в двадцять один, а зараз двадцять нуль сім.
А що за ми за вопросики задаємо? М?
Віталій, хотів,
Ой, те бачу. <laughs> Вернись назад. Чебупеля.
А, ой, я тебе теж бачу, дивися! Ай, карамба.
Рембе.
Вообще, ай, карамба, це, це любима фраза Барта Сімпсона. А Тарас фраза це «Я твої шахти!» О, ти Сімпсонів дивишся?
Раніше дивився.
А я кожен день дивлюся по телеку. Куди йдеш? Ти що? Що, до мене прийшов?
Ні, це до порося, якого навіть не існує. Що там?
Shut up!
<laughs>
Що? А, нічого.
Так.
Ай, карамба.
Та хватить употреблять це слово.
Алло.
Та в мене глаз алмаз. Я в шоці.
О, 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 покажи, покажи. Та якого фієрверка? Я ну реально, якого фієрверка ти побачив, а я тут сто п'ятдесят шість разів іскав і не знайшов. Ай, на.
То що я lucky bro.
І, і ти все робиш на лакі.
Ну да. Щоб алмази шукати, не треба як скіл, треба везучість, щоб ти, щоб ти знав. О, я Lucky Bro, мій псевдоним. Не подумайте, мене так мама не назвала.
Я за тобою. Я за тобою йду.
Це думаю, або вже женеться. І, де, і куди у нас оця дорожка веде?
Тупік.
Ні.
Ні?
<laughs> Пробігла цього абобуса. Ти, ти, ти що б'єшся?
Я вже не
Та ти тільки що вдарився, я знаю. Так. Го. Та, та ти, та ти. А, а, а чому в мене от половину сердечка одного з
Дивися, як я підпалився.
Мгм.
А, ні.
Так, скільки у мене діамантів? Петька, а ну, а ну іди сюди.
Ой.
Быстро!
Та я шукаю тебе, я твій нік не бачу.
І вперед ідем.
Ну, і де ти, я тебе не бачу. Ой, може ти бачиш?
Та чим ти його?
Ай, а у мене де сердечко?
Ладно, тебе не битиму, йди сюди, салага.
Що?
Хапу.
Я вже вмився, спасибо. Ну, у мене тільки що на одну секунду був X-Ray. Я бачу, що там е, оцей.
Алмаза.
Ні, не алмази, а оцей який. А скільки ти мені алмазів скинув? Скільки?
Три.
Мінус чотири алмаза.
І ти ще один знайшов?
Да. Я і кірка оця.
Як фіаско. О, да, там дума переплавляється, да?
Зараз подивлюсь.
Блін, хто мої штани стибзив, це ти?
Та при чого я тут заспавнився?
А ти де заспавнився?
В сундукові, представляєш?
Це...
Ну, ну, спасибо за два оці.
Алмаза?
Ой, ні, не за алмаза, а за е, два слитка. Ну, я ще один взяв. Ну, добре, я пішов е, сам розвиватися з нуля. Ну, а ти поки що там будь, а я пішов розвиватися. Розвиватись.
Розливатись. Я, короче, Ти що делаешь?
Ну, що тут? О, это выход.
Алмаз.
Два.
Друзі, якщо ми дуже швидко говоримо, то це як... е, Це не у вас глючить, це ми просто як ускорили, то що це відео вже двадцять дві с- минути.
Двадцять дві минути? Нічого собі, чого так часто говорити. Ой, швидко.
Реально.
Я думав, що ми тільки п'ять хвилин зняли.
Ага.
А!
Ну, скоро, ну, скоро, скорость один і п'ять. Це швидко?
Ні.
Я...
Ні, ну хай, ні, це швидко, але тільки хай буде один і двадцять п'ять. А не один і п'ять, бо це слишком швидко.
Тут... А що ти знайшов?
Нічого собі. Чотири хліба!
М, У сундуках риється.
Стоп, я не голодний, чого я, чого я хочу?
Ага. Друзі, на цьому відео кінець. Подивися, молодець. Ну, друзі, будемо часто відео знімати.
О, тут кіт.
І ще завтра, і ми будемо йти от туди. Да?
Угу.
Може, попитаємося проникнути туди.
А, давай. І... Окей, да, давай. За.
Ну, погнали завтра, з- зараз.
Да.
Так, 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 так. Так, друзі, ми по берегу зараз будемо. Угу.
Ну давай нашу стару тактику. Підкоп.
Ні, я так іду.
О, тоді добре.
Так, що тут? Арбалет, мор морква, пшениця.
О, о, можна мені один арбалет?
Та там ось цього один. І оце пригодиться, щоб так, е, по, половити.
Угу.
Що робиш?
Я проникаю. А!
І де вони всі? Так, треба оцих е, освободити.
О, там їх немає.
А, це не то. Єсть.
Єсть? Так а чого? А, он там був голем.
Я його освободив і пустив на желізо.
Е, а чого в сундукові нічого немає? Що?
Я їх вижу.
Знаєш, дай їм якийсь свій предмет, і вони будуть за тобою бути.
На тобі цвіточок.
О, ти можеш там е, зробити, щоб вода текла? Ну, ось тут.
Зачем?
Щоб я спригнув, а то я не хочу сходити.
Сходь як я. Е, ходити це спорт. Е, ну.
Є.
Якщо ти даже ходиш, то це спорт уже. Це, це я не знаю. Це як лежачий по- Це, це ми, що ми робимо, це лежачий поліцейський називається.
Будь ласка.
Ну, друзі, коротше, всім пока. Любимо, цінимо. Всім пока.
Пока!